Ну що, доброго ранку вам. У нас зараз неділя, ранок. Тому хочу сказати вам всім доброго ранку. У нас, як завжди, зараз десь дев'ята година. Нікого на вулиці, але на вулиці сонячно. І вже всі підготувались до чого? До весни. Ну, я не можу вам зняти, але хочу сказати, що багато людей будуть сидіти на своїх ганочках та пити каву зранку. Ну, не можу я зняти, тому що це не, не дуже чемно, якщо я їх буду знімати. Але ранок неділя у людей це або до церкви йдуть, але вона аж на одинадцяту годину, або, або вдома відпочивають, тому що це неділя. Мені ось цей будинок дуже подобається. Бачите, як гарненько. Хочу сказати, що вчора ми з моєю хост Лін їздили до неї в, в трейлер-парк. Там трошки наводили порядки після зими, тобто розставляли все. Я записала коротеньке відео там, ну, щось виложу. Ну, дуже буде коротеньке, тому що е, там, ну, дуже нечемно це знімати. Я розумію, що нам це цікаво, для них це дуже-дуже таке. Я коли кажу, що в нас нема таких трейлер-парків, а вона каже, ну, а де люди відпочивають тоді? Ну, я кажу, як де? На дачі саджають помидори, огірки, ем, вирощують якісь квіти, вирощують якісь е, картоплю саджають. Я пам'ятаю, що коли ми їздили на дачу, то саджали ту картоплю. Ну, якось так. Ні-ні-ні-ні-ні, каже, вони частіше за всього будуть відпочивати. Тому, ну ось так. Люди ось зранку, бачите, хто в кафе приїхав. Тут теж у них і всякі різні там відбуваються якісь заходи. Тому люди дуже, дуже поважають по суботах, неділях ходити на всі заходи. Що хочу ще сказати, що зараз уже у нас тут, хай, зараз у нас тут уже зовсім весна, вже почалися, почали квітнути кульбабки. Так, <laughs> на іншому В іншому світі, тут, де зараз я в Канаді, теж є кульбабки. Ось, а, за оці загадкові будинки я вам хотіла сказати. Ну, я не знаю, я питала тут у місцевих багатьох. Вони кажуть, що є в яких ем, будинках люди навіть не селяться, тому що там привиди. Привид. Ну, не знаю, можливо, є привиди, а можливо, й немає. Тут я вам вже сказати не зможу нічого. Але ось такі будинки є. Ну, з чого він? Чому в ньому ніхто не живе? Хм. Як я бачила там, що йому на- їм написали, що потрібно все зробити, але будинок величезний. І таких будинків тут в Стеллартоні багато. Хочу сказати, що зараз я в Стеллартоні, в Новій Шотландії, провінція Канада. Тому ну, ось таке недільне відео. Бачите, ці квіточки вже піднімаються. Бачите? І оце вони повиставляли стульчаки і будуть на них сидіти. Ось вони їздять, дуже багато на машинах. У кож... ну, в кожного в дворі буде стояти одна, дві або й три машини. Ну ось якось так. Тому і хто питав мене, як же я проводжу свої вихідні, то, наприклад, вчора в суботу я їздила до хост, ми там наводили порядки, це біля океану, дуже гарно. А ще я хотіла вам розповісти, що ми їздили, заїжджали в Nursing Home. Тобто це е, будинок для літніх людей. Дуже коли я була в Україні ще, ми всі казали, о, там здали мамку або папку в дом для літніх людей. Це як дуже негарно, як так діти можуть спати спокійно, коли мати знаходиться десь далеко, то потрібно її забирати додому і там вже на нею <clears throat> поратись самим. А ви знаєте, я хочу сказати, що коли ми вчора були там у Nursing Home, у них називається медсестринський будинок, то там на, у кожної людини є свій, своя медсестра, яка за нею приглядає ціле, цілодобово, двадцять чотири години. Потім є е, людина, яка приносить їй їжу, вона може вибрати, що вона буде їсти.
І їй будуть те готувати. Вона може, хочу сказати, е, ну, то, що лікар її оглядає, це зрозуміло, є медична сестра, яка буде за нею дивитися е, цілодобово. Ем, дуже комфортні умови, в кожного своя кімната, е, в якій є туалет, е, душ є. Тому, ну, якщо вони самі не можуть е, користуватися душем і туалетом, то їм є медсестра, яка допомагає, яка допомагає помити голову. Е, я зайшла, і там ось, там, де ми були ем, в цьому, в Трентоні, там всього цей Nursing Home, е, всього тридцять шість цих постояльців, цих людей. А персоналу дуже багато. Дуже багато, ну, то есть, тобто тридцять сім медичних, тридцять сім медичних е, сестер в дві зміни, там, чи в три, скільки вони там, я не знаю, не буду казати. Е, вони за ними доглядають, тому це, я рахую, дуже, дуже так комфортно. Так, є парк, є поряд парк, є поряд е, е, така площадка, де вони можуть вийти, той, хто ходить, посидіти літом. Є, ось я вам ще можу показати, бачите, ось такі. Оце поїхала швидка допомога. Ну, щоб ви так. Ну, ось так от. І за, за кермом була жіночка. У нас якось так швидка допомога, то потрібно, щоб чоловік був за кермом, а жінки, вони тільки медики. Ні, тут якось таке більш рівноправне. Зрозуміло, що і на будівництві може працювати жінка, то в нас теж, теж працює, ну але тільки красити або ще, ну тут такого немає. Ну це таке, це таке, ну. Ось якщо, дивіться, бачите, ой, туди поїхала скора, е, е, швидка допомога. Е, якщо якесь, е, ну, відбувається якийсь захід, то обов'язково туди приїжджає е, швидка допомога для того, щоб якщо щось сталося, то зразу е, надати допомогу. Ну, я зараз не про це, я зараз про е, Nursing Home. І ви знаєте, я подивилася, а, і ще хотіла що розповісти про Nursing Home. Це, це зовсім безкоштовно для, для тих, хто там зна-, знаходиться. Ем, тому, ну, це зручно. Тому хто питав мене, що я вже така пристаркувата, і куди я піду, якщо буду тут старі-, старіти в Канаді, а в мене нема нікого, і, то я піду в Nursing Home. Я е, Сподіваюся, що мене туди здадуть, і я вже буду там доживати віку. Але хочу сказати одне. Я в будинках для літніх людей бачила будинки для літніх людей, я бачила і в Україні. Я колись працювала в контрольно-ревізійній службі, тому ми приїжджали їх контролювати, перевіряти. То це дуже-дуже таке, ну, погане видовище, які там є, так, в Україні є, але вони платні, і тоді, тоді вам за кошти нададуть якусь підтримку. А безкоштовні були не дуже комфортними. Тому ось так. Сьогодні про будинки для літніх людей. Тому Канада, Канада це не для заробітку той, хто їде сюди. Канада для життя. Але хочу сказати, що е, багато з нас, які їдуть сюди, вони їдуть за чим? За спокоєм. Тому що я хочу сказати, я з Запоріжжя, я з України, і кожного дня е, відбуваються бам-бам-бам. Ну, це дуже важко. Це дуже важко. І ти не знаєш, будеш ти зранку живим чи ні. Тому, ну, але приїжджають різні. Хтось приїжджає, хтось е, приїжджає і тут доволі дуже комфортно живе, тому що він приїхав з коштами. Хтось приїхав без коштів, тому що його будинок зостався отам, де бам-бам-бам, і все, що він наживав довгі роки, зосталося там. Не тому, що він ледар і не працював все життя, а тому, що воно зосталося там. Ну і іноді ми тут різні. І іноді відношення: ха, що ти сюди приїхала без коштів? Га? Ось дивись, а ми приїхали з коштами. У нас тут по дві е, машини, ми тут зовсім-зовсім живемо комфортно. А ти що тут приїхала? Жебракувати? Було й таке. Тому ми українці, я ідентифікую себе українкою. Ми все переможемо, але Україні зараз дуже важко. Бо є ворог зовнішній, а є багато незрозумілого в Україні те, що відбувається внутрішньо. Тому якось так. Підписуйтесь, ставте лайки, щоб нічого, нічого не пропустити. Якщо буде можливість, я зніму коротеньке відео е, зовні, мабуть, е, Nursing Home. Тому що мені це було дуже цікаво. Можливо, і буде і вам цікаво.